Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді електропила ланцюгова від торгової марки YamaMoto, модель E C S сорок двадцять вісім.
Without love in your heart, without love by your side, without love playing part, tell me what you do, tell me what you do.
Ну і звичайно, друзі, все як ви любите, я її буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Пробіжимося швидко по характеристикам. Максимальна потужність даної пили дві тисячі сімсот ват, довжина шини чотириста п'ять міліметрів. Також нам вказали, що в пилці є автоматичне змащення ланцюга і вага даної пили чотири кілограми сто сімдесят грам. Ну що ж, друзі, а тепер, як завжди, розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати дану пилку в руках, а тим більше нею покористуватись. Комплектація даної пили: ключ для встановлення шини і також зі зворотньої сторони ключ для натягування ланцюга, керівництво з експлуатації, запасні щітки і також тут гарантійний талон. Робоча довжина шини дійсно складає чотириста п'ять міліметрів та комплектується пилка ланцюгом типу Орегон, але як бачите, тут іде суперзуб. І плюс, що хочу відмітити, що безпосередньо звіно ланцюга має спеціальну перфорацію. Ось бачите, такі отвори, це зроблено для того, щоб легше подавалося мастило для змащення шини. І як бачите, сам по собі зуб такого темно-синього відтінку, це означає, що він калений. Основна ручка біля кнопки йде повністю-повністю прогумована, кнопка зроблена з технікою безпеки, тобто вона вам просто так не нажметься без попереднього нажаття ось цього запобіжника. Нажали, і також немає фіксації, це також техніка безпеки. Відпустили, пила зупиняється. В пилці також є додаткова D-образна ручка, і хочу відмітити, що на D-образній ручці стоїть дуже м'яка і приємна резина. Дана пилка не має механічного тормозу, це зроблено просто захист руки. Ну, враховуючи цінник, на це можна закрити очі. Є у пилі масляний бак, і дуже цікаво, що біля того бака є регулятор подачі масла. Ці всі моменти я вам розберу і продемонструю, як воно регулює. Корпус редуктора цієї пили, як бачите, зроблений із металу, це все метал. Плюс дуже сподобалося, що фіксується на дві гартовані шпильки. З корпуса відлиті ось такі металеві зуби для того, щоб запиратися, і також є ланцюговловлювач. Хочу вам показати, що пилка має нормальний баланс. Ось я тримаю одною рукою, нікуди її сильно не нахиляє, тобто вага тут розподіляється рівномірно. Ну що ж, хорош трандіти, давайте послухаємо, як вона працює. І як бачите, плавного запуску тут нема. А що ж просто так слухати? Давайте її потестуємо. Як завжди, вдіну дегустаційний фартух. Ну і звичайно на рукавники, щоб не повимазати сорочку. Ах, я це люблю! Скажу про регулятор. Вперед він перекриває мастило, до ручки на себе він відкриває на всю. Для чого я це роблю? Ну, припустимо, на будівництві комусь треба буде брус різати, і він буде знати, що від неї очікувати. І, звичайно, ми потім поріжемо з вами вальожник. Ну що ж, погнали?
Ви знаєте, дурі тут реально хватає. Не відчуває взагалі, всі знаєте, що сухе дерево різати тяжкіше, як бачите, гребе, що дурна. Ну що ж, друзі, давайте тепер потестуємо, як вона буде пиляти ось цю колоду. Як завжди, дегустаційний фартух, щоб фрак не повимазувати. Ну і, звичайно, нарукавники.
Так-так, усім привіт, з вами асистент. Сьогодні ми разом з вами подивимося, по чому на є-каталог можна придбати пили від різних інтернет-магазинів, так як на є-каталог є найбільший вибір усякого інструменту, та й не тільки. <laughs> Отож тут ми можемо відсортувати за популярністю, а можемо подивитися, по чому продають найдешевші пили. Тут справа є надзвичайно зручний фільтр, де ви можете обрати потужність, розмір шини, глибину пропилу. Якщо вагаєтесь, яку ж пилку взяти, значить вам в таблиці для порівняння. Добавляєте ті, які вас цікавлять, заходите і порівнюєте. Якщо вас цікавить певна торгова марка, вибираєте усі бренди і шукаєте те, що потрібно саме вам. Тут я оберу YamaMoto і всі пили як на долоні. Ось ця пила, що з огляду. Зручно ж, що відразу видно і мінімальну, і максимальну вартість. А ще дуже подобається, що є фото з різних ракурсів. Як завжди, спустимося трішки нижче по сторінці і видно, які інтернет-магазини продають дану пилу, і підібрати ту цінову категорію, яка вам найбільше сподобалась. Отже, друзі, кого цікавлять пили, як завжди, дотошний залишить посилання в описі під відео. Нехай щастить та до нових зустрічей!
Так, друзі, доповню трішки асистента. А саме, що є-каталог оголошує конкурс на двадцять тисяч гривень. Все дуже просто. Крок перший. Зареєструватися треба на є-каталог з емейлом, щоб з вами змогли зв'язатися. Крок другий. Створюємо список того, що вам хочеться, але щоб сума не перевищувала двадцять тисяч гривень. Немає різниці. Це може бути гаджет, може бути болгарка. Зовсім немає різниці, що це, але список має бути відкритим. Третій крок. Залишаємо розгорнутий відгук тої речі, яка у вас є, тобто ваш реальний досвід користування, і додаєте своє фото, чим ви користуєтеся. Четвертий крок. Залишайте посилання на свій відгук у Google формі. А якщо хочете дотошніше подивитися, мій бородатий колега розказав вам дотошніше. Посилання, як приймати участь, я залишу в описі також під відео.
Ну що ж, як бачите, спокійно справляється з такими колодами, тобто для заготовки дров без проблем підійде. Ну що ж, а тепер поїхали розбирати. Привідна зірочка зафіксована тут на гартовану гайку, і вона має ліву різьбу. Тобто, щоб її відкрутити, треба відкручувати по часовій стрілці. Так, добрався до кнопки, покажу, наскільки все бюджетно зроблено. Як бачите, головне, що мережевий кабель фіксується до корпусу. Кнопка йде з сертифікатом сі кю сі та на дванадцять ампер. До речі, і зі зворотньої сторони пилка має вікно для того, щоб ви контролювали рівень масла. Так, добрався до щиток, розмір їх становить вісім з половиною на шість з половиною міліметрів і, як бачите, дуже добре, що щитки мають пази для притирки. Це просто знімається дифузор, тут нічого немає. Так, друзі, добрався до якоря. Ну що тут сказати, красота чарівна. Чесно кажучи, я думав, буде набагато гірше. Покажу зблизька, як реалізований якор, мотали спеціальною ниткою, все це діло пролакували, щоб витки тримали, щоб від центробіжної сили вони не зрушувались. Плюс, як бачите, як добре пролакований і в верхній та в нижній частині якір, все блистить, тобто претензій немає. Підшипник стоїть біля колектора, пили захищений під номером шістдесят два нуль нуль типу ер ес і від торгової марки ей бі ес. Так, подивимось на катушки статора. Тут по феншую стоїть повітряний дифузор для крильчатки. Ну, по катушкам також немає взагалі претензій. Як бачите, які великі отвори між катушкою і корпусом, це служить для охолодження, тобто той двигун буде важко перегріти, і сама по собі катушка добре реалізована, тому що намотано добре, бачите, лак блистить, всі витки пролаковані, вони не хитаються, плюс є пластикові тримачі цих витків з двох сторін. І саме головне, що катушки фіксуються до корпуса на гвинти. І у нижній частині, бачите, куди лягає підшипник, стоїть спеціальна така вставка, щось похоже як каучукове. Це зроблено для того, якщо підшипник заклине, щоб не розплавило ось це посадкове місце. Так, добрався до механіки і покажу зараз, наскільки все добре реалізовано. По-перше, як бачите, є своя ванна для змазки шестерні і передачі від якоря. Також покажу другу сторону редуктора. Видно з однієї сторони підшипник на валу, ось тут також стоїть підшипник, тобто вал тут на двох Упорних підшипниках, змазки достатньо. Ось так просто реалізована подача мастила. Ось така крутілочка є, і вона просто перетискає. Ось там шланг або повністю відкриває. Кому як зручно, дивлячись, яке масло і в яку пору року ви працюєте. Ну, як на мене, механіка зроблена надійно. Бак також тут нормальний стоїть, претензій немає. Ну що ж, будемо підводити підсумки. І я скажу, що мені сподобалось, а що не сподобалось. Почну, напевно, з плюсів. Мені як майстру сподобалось, як реалізована механіка, тобто все стоїть на підшипниках, подача мастила зроблена нормально, є можливість регулювати. І саме головне, що вся механіка має свою ванну для змазки, і також мені сподобалось, як реалізований тут двигун. Ну, як для такої ціни зроблено на п'ять з плюсом. Єдине, що мені не сподобалось, що ключ трішки маленький і немає захисного кожуха на шину, але враховуючи цінник, на це можна закрити очі. І мені реально не стидно її рекомендувати для домашніх завдань, навіть для заготовки дров, тому що зі своїми завданнями вона справиться на п'ять з плюсом. Головне завжди слідкувати, щоб було мастило для подачі ланцюга і щоб завжди був гострий ланцюг. А якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк, підпишись на канал, а то пропустиш багато чого цікавого.
Throw yourself out in the night. Let's ride.